Отже, сьогодні 30 квітня 2015 року. Я в знаменитому Небилові. Звідки? Так, я коментую. Отут у нас був чудовий урок. Такий спільний. Ходіть до нас. Так, а це діти. Так, отже, Небилів знаменитий чим? Так. Ось тут ще табло залишилося від святкування 120-річчя еміграції української. А я знаходжуся біля такого знаменитого пам'ятного знака. Ну, так тільки трошки мені покажіть, що тут пише на ньому, так от трошки розступіться. Так, значить, звідси два перші вихідці, так? А тут чудовий клас, це сучасні мешканці Небилова. Подивіться, які вони красиві. І зараз мені щось так, який це клас, пані Таню? 9 Б клас Небилівської загальної освітньої школи. Добре, подивіться, які вони всі красиві у вишиванках, дуже гарні, творчі діти. Щось мені скажіть. Ну, щось мені скажіть. Привіти передайте. Що ми тут робимо з вами?